Доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу показати вам свою жимолость лебедіна вірність. Ось такий кущ. В цьому кущу уже шість років. Він так до ладу розрісся. Ось там навіть сама гілочка лягла донизу і пустила ще корінці, можна розсадити. Е, з осені я його підгодувала нітроамофоскою, а весною йому не давала нічого. А ще хочу вам показати, може хто не бачив, як квітне жимолость. Це найраніша ягода в садах. Вона раніше на дві неділі дозріває, ніж полуниця рання на вулиці. Ось так виглядають гарні квіточки жимолості садової. Такий кущик гарний, розросся. Це поменше кустики. Цьому кущику два роки, а цьому кущику три роки. Ось теж цвіте, але чогось, друзі, багато засохло. Мабуть, від того, що були такі перепади. То холодно, то тепло взимку. І ось так. Цих кущиків у мене чотири штуки. Дуже корисна ця ягода. Друзі, у мене є на каналі відео, як її за нею треба приглядати, доглядати. І треба обов'язково старе трьохрічне гілля обрізати, для того, щоб вона пускала пагони і вам був врожай. Але хочу сказати, е, так спостерігаючи за жимолостю, я побачила, що вона один рік родить дуже-дуже рясно, а другий рік вона родить не дуже рясно. Мабуть, трошки відпочиває від того врожаю, яка вона, який вона дає. Ось така жимолость садова, в кого немає, посадіть, будь ласка, вона дуже корисна, в неї дуже багато різних мікроелементів, вітамінів, але головне, що вона дуже корисна для підшлункової.
В неї трошки є горчинка, зовсім-зовсім слабенька, яка дуже потрібна нашій підшлунковій. Ось так, друзі, такий кущик уже почти доганяє мій ріст, а я метр шістдесят п'ять. Ось уже починає <coughs> зацвітати клері, яка в минулому році була посаджена з касетної розсадки. Ось я її садила в вересні місяці. Ось так вона виглядає. Треба вже полоть. Тут трошки підсохло, вже можна приступати і полоть. Так що гарна ягодка, але трохи попримерзало. Бачите, отут я її не вкривала. Тут, де мороз не торкнувся, вона гарна, красива квіточка. Трошки далі теж клері. Але ця клері була посаджена з воздушок. Таких маленьких зовсім корінці були. Вон там зверху я вже трошки її підворушила, прополола. Вона гарно виглядає. І підгодувала я калійним, пролила під кущ від хруща, борозняка, як ми кажемо, личинки майського жука. Це одне і те саме. Обов'язково зараз треба проляти, щоб потім в червні, коли вони починають дуже сильно розвиватися, то вони їдять все подряд, тому над-, треба обов'язково підліти від хруща зараз, бо вже потім в червні буде пізно. Так, в цьому році цибулька не дуже, бо стояла у воді. Оце тут було, друзі, все вода. Я там тонула. Вона якби трошки, да, як і підпарюється, бо ще дуже волого. На той грядці трошки краще цибулька, але теж не дуже там така вже й і гарна в цьому році, бо дуже мокро. Ось бачите, як виглядає це клері, яка була посаджена з воздушок. Купляла я її у Олі. Мікс ягода. На Фейсбуці є, кому треба.
Заказуйте в неї. Доладні присилає насіння, е, ростки, вірніше. Так що, але бачу, у всіх вже є квіточки, пуп'яшки маленькі, які будуть квітнути. Ось так, друзі, таке коротеньке відео. Оце бачите, яка гарнюща квіточка. Гарнюща. Це отак з воздушок. Так, вон там щось вже починає плямістись. Треба буде її обробити. Ось так. Всім пока. Дякую, що заходите до мене в гості, пишете коментарі. Будьте всі здорові і швидшої всім нам перемоги. Слава З С У! Слава Україні! До зустрічі, друзі!